Підприємець Галина Остафійчук торгувала на вулиці Сагайдачного. Після рішення міської влади забрати звідти стихійну торгівлю, перейшла на ринок Тайстра, який розташований неподалік на Шухевича. Умовами, які тут пропонують, задоволена, але заробітки впали.
В основному люди лічені сюди ходять, і в основному це за рахунок тих людей, які прямують до квіткового ринку або скорочують шлях собі з Валової вулиці до центрального ринку. Але з часом, ну я не знаю, бажано би дати отаку от, е, вивіску з тамтої сторони вулиці, тому що оцей будинок він направду заслоняє, цей, і його не видно. А люди, розумієте, знають, гуманітарка знають де, а що вона Тайстра гуманітарка, то в більшості людей не знає, а надто з приїжджих таких якихось сіл приїжджають люди.
Ринкові Тайстра дев'ять років. Раніше тут торгували вживаним одягом. Вже зараз це сучасна торгова площа з добрими умовами для роботи. Мають сімдесят дев'ять торгових місць, більше половини вже зайняті. Директор ринку Лариса Гаєва каже, що вони й надалі продовжують впорядковувати територію, роблять дорогу, будують вбиральні, навіть розширюють ринок. Поруч виділили майданчик для торгівлі квітами. Сюди заберуть тих продавців, які торгують рослинами біля універмагу Коломия.
Ми пропонуємо торгові кіоски, які облаштовані, територія облаштована плиткою, кіоски закриваються ролетами, на ніч вони охороняються. Ми заключаємо договір на, на рік. Раз на місяць ми здійснюємо оплату. Це є, у нас є місця двох типів. Є сім з половиною метрів квадратних, воно коштує п'ятсот гривень на сьогоднішній день. І є дванадцять з половиною метрів квадратних, коштує сімсот гривень.
Прийшов оглянути ринок заступник міського голови. Сергій Коцюр планує, що ця територія десь за місяць має бути повністю впорядкована, адже поруч з Тайстрою відкривають новий оптовий ринок. Це дасть змогу забрати сезонну торгівлю з вулиці Ірини Вільде, що біля супермаркету, яка щоосені створює коломиянам багато незручностей. Роботи з облаштування нового оптового базару проводить Ганна Риндич за кошти ка пе «Коломийський продовольчий ринок». Тут починають класти плитку, все окультурюють, а ще разом думають, як спрямувати сюди покупця.
Такі умови, як підготували власники цього ринку для продавців і для покупців, практично ніде немає. Ми зараз стараємося зробити все для того, щоб сюди повернулися і покупці. Тому закликаємо вас, коломияни і гості, приходьте, будь ласка, на цей ринок. Тут зручно, є тут той самий товар і, можливо, навіть по дешевшій ціні, ніж на інших ринках.
Заплановано, що до першого квітня Коломия матиме новий оптовий сучасний ринок. Тоді й на Тайстрі покупців побільшає. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.